Вправа 737. Порівняйте з нулем значення виразу. В першому завданні х квадрат мінус 4х плюс 4. Ну що ж, запишемо так, щоб ми могли використати формулу квадрата різниці, як х у квадраті мінус 4х ми запишемо як мінус, подвоєний добуток 2, що множиться, перший вираз у нас х, бо у нас х в квадраті там. Це квадрат першого виразу, що множиться. Ну і потрібно ще 2х помножити на 2, щоб було 4х додати, а 4 це 2 в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як за формулою квадрата різниці, як х мінус 2 до квадрату. Ну що ж, отже, наш вираз тотожний виразу або рівний виразу х мінус 2 до квадрату. А оскільки будь-яке число у квадраті більше або дорівнює 0, то записуємо, що так, оскільки вираз тотожний х мінус 2 у квадраті, а будь-який вираз у квадраті, в тому числі і х мінус 2 у квадраті, більше дорівнює 0, записуємо то і х у квадраті мінус 4х плюс 4 більше або дорівнює 0. Так, ми порівняли вираз з нулем. Значення виразу. Так, друге, мінус х в квадраті плюс 2х мінус 1. Давайте ми мінус 1 винесемо за дужки, то тоді в дужках у нас залишиться не мінус х в квадраті, а х у квадраті. Потім не плюс 2х, а мінус 2х. Не мінус 1, а плюс 1. І це дорівнює мінус 1, що множиться. Отже, запишемо тоді як х у квадраті. Мінус 2, що множиться на х, можна помножити ще на 1, це одно буде 2х. І додати 1 запишемо як 1 у квадраті. І це дорівнює мінус 1, що множиться. Тепер за формулою квадрата різниці це буде тоді х мінус 1 до квадрату. Є? Ну що ж, а тепер давайте міркувати, а який знак у цього виразу мінус одиниця, що множиться на х мінус 1 у квадраті. Записуємо, оскільки пишемо вираз тотожний Мінус 1, що множиться на х мінус одиницю у квадраті, а пишемо х мінус 1, будь-яке число у квадраті більше або рівне нуля, то якщо ми помножимо, пишемо то, якщо ми помножимо на мінус одиницю, то в нас буде не більше або дорівнює нуля, а від'ємне число, додатнє число стане від'ємним, а 0 залишиться нулем. То пишемо то мінус 1, що множиться на х мінус 1 у квадраті, буде менше або дорівнює 0. Так? І виходить наш вираз мінус х у квадраті плюс 2х мінус 1 менший або дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Порівняйте з нулем значення виразу. Ми порівняли, записуємо в першому завданні, що х у квадраті мінус 4х плюс 4 більше рівне 0. І в другому завданні записуємо мінус х у квадраті плюс 2х мінус 1 менше рівне 0. Є?